Відреставровані шедеври архітектури і за крок від Києво-Печерської лаври, колосальна територія, власні дворики та парковки – це ледь не найдорожчі офіси столиці, належать товариству «Київ».
Свята земля, самий центр Печерськ. Звичайно, що це цінна земля.
І головний осередок партії «Європейська солідарність» екс-президента Петра Порошенка орендував тут шикарний офіс. Щонайменше за півмільйона гривень на місяць. Нині ж директор та адвокати підприємства «Київ» поскаржилися, за оренду партія не платить ні копійки. І уже третій рік поспіль.
У дев'ятнадцятому році, коли сюди зайшла основний осередок партії «Європейська солідарність», вони платили по грудень місяць. Проплатили і потім перестали платити. На питання, на звернення неодноразові в усній формі, все заплатимо, все буде добре, не переживайте, все. Пройшов час, ніхто нічого не платить.
Невже відома партія може ось так просто взяти і порушити власноруч підписаний договір? Але, як доказ показують рішення суду, служителі Феміди офіційно визнали партію злісним неплатником і видали наказ стягнути борг силою. На додачу пеню та інфляційні втрати.
Загальна сума заборгованості на сьогодні вже складає більше двадцяти мільйонів гривень.
Ми вирішили запитати позицію партії і надіслали офіційний запит. Але понад два тижні мовчанка, жодної відповіді. Ідемо в офіс.
Спілкуватися з представниками партії «Європейська солідарність». Ми їм просто надсилали запит там, так? От. Можете когось позвати?
Твердять, начебто на запит уже відповіли, хоча це неправда. Жодної відповіді ми не отримували.
Слухайте, а можна все-таки ще раз позвати когось із цих? Бо ну, вони сказали, що відповідь на запит відіслали, нічого немає. Ми перевірили це. Все-таки хтось із, із прес-служби хоча б хтось, ну розумієте, бо просто...
Но уже никто не придет. Уже никто не придет.
А що вони виходить, що вони збрехали. Просто тупо збрехали, щоб нас, знаєте, відіслати подалі. От і все.
Ну, ну, я ничем не могу помочь.
Охорона попереджує, якщо спробуємо потурбувати спокій партійців, ризикуємо піймати кулю.
Они могут и стрелять, у них же тероборона.
Да, то есть можуть стріляти буквально, да? Йолки.
Ну, сейчас же не комендантский час, сейчас не могут, но все равно кто стрелять будет, прозвучит.
Дійсно, в офісах нині розгорнули військовий волонтерський штаб. І господарі, попри хронічні борги, після злочинного нападу Росії навіть надали команді Порошенка величезну знижку.
І на цьому закінчились всі платежі, включаючи і комунальні.
Орендодавці запевняють, це навіть не вперше, коли Європейській солідарності йшли на зустріч.
Під час пандемії ми дали п'ятдесятипроцентну скидку.
Ця знижка була виключно ініціативою підприємства «Київ».
Все рівно Ніхто нічого не оплачував, оплачувались тільки комунальні платежі.
Заганяючи підприємство у борги.
Є податкові зобов'язання на нас, да? Тобто ми виплачуємо П Д В повністю на виставлені рахунки, і таким чином ця неоплата є нашими великими збитками.
На суді про оплату під час воєнного стану навіть і не згадували. Просили розрахуватися хоча б за попередні два роки. Та партійці уперто наполягають на своїй позиції, мовляв, платити взагалі не повинні.
Перший аргумент, що був ковід, а за ковід е, офіс не працював в повній мірі, відповідно, вони взагалі не мають платити орендну плату.
Хоча е, офіси були відкриті, партія працювала, люди їхні всі працівники працювали, охорона була повністю, тобто ми працювали.
А другий аргумент – це те, що їх не фінансує держава, і оскільки їх не фінансує держава, то немає коштів для сплати орендної плати.
Але і цей аргумент у суді розбили вщент.
Ми зробили офіційні запити в НАЗК і отримали відповіді на ці адвокатські запити, що як в дев'ятнадцятому, так в двадцятому, так і в двадцять першому році було фінансування політичної партії.
Служителі Феміди офіційно встановили, усі два роки із наших кишень Європейській солідарності платили справно. Загалом близько ста сорока мільйонів гривень. Гроші партія тримала, зокрема, і у Міжнародному інвестиційному банку. Замість виконати рішення суду щодо стягнення боргу, там здійняли скандал. Так закидає приватний виконавець Микола Бердар.
Мною було викликано працівників поліції за номером сто два, які зафіксували факт відмови акціонерного товариства МІБ отримання постанов про арешт коштів та платіжних вимог.
Чому? Бо йому і належить на пару із Кононенком.
Банки, які обслуговують певні олігархічні групи, да, карманні ми їх називаємо банки, які створюються для задоволення потреб свого бізнесу.
Арештовувати рахунки свого ж хазяїна банк, звісно, не став. Голова ради приватних виконавців Віталій Чепурний бачить тут типовий прийом злісних боржників.
У банку є можливість попередити клієнта про те, що вона прийшла. Є можливість допомогти, ну, повідомити інформативно і провести якісь платежі, і ці кошти прибрати, сховати, там, до, не, перерахувати до іншого контрагента і так далі.
Тепер банку загрожує як мінімум перевірка ен бе у, а як максимум карна справа. Остання надія Європейської солідарності – апеляція, яку щосили затягують.
Це основна стратегія, судова стратегія партії. Вони подають безпідставні експертизи, вони оскаржують Основні проміжні ухвали суду, вони постійно заявляють відкладення судових справ. Ми це їх розцінюємо як певну судову стратегію на затягування, оскільки при перегляді справи в апеляційному порядку зупиняється примусове виконання. Однак сподіваємося, що справа в апеляції буде розглянута оперативно.
І тоді за законом партію можуть навіть примусово виселити або і зовсім визнати банкрутом і продавати майно з молотка, аж поки не розрахуються. Звичайно, це реалії України. Але якби справа відбувалася у Європейському Союзі, невиконання рішень суду та злісна невиплата боргів зруйнувала б репутацію будь-якого політика і будь-якої партії.
У них, якщо є, якщо людина потрапила в умовно в такий самий реєстр, то у них це навіть там умовно позор на рівні сусідів навіть, що ти в цьому реєстру, і тебе сусід там не буде здороватися з тобою.
Ми все ще готові вислухати аргументи партії «Європейська солідарність» і сподіваємося врешті дочекатися відповіді на наш запит, а також почути, чи збираються виконувати рішення суду та оплачувати дворічні борги. Ми впевнені, що партія Порошенка згадає про свою назву і не погрожуватиме журналістам.
Они могут и стрелять, у них же тероборона.
Да, то есть можуть стріляти буквально, да?